Авточохли на сидіння фірми Pok-ter, модель V I P. Авточохли з автотканини, посередині вставка з гобелену, боки з поліестеру з підкладкою. Чохли розраховані на сидіння з системою Airbag. В цьому місці є шви, які розходяться, коли спрацьовують подушки безпеки. Матеріал трьохшаровий. Перший шар — це основна тканина, другий шар — це е, е, підкладка з поролону і арматова, е, армована сіточка для стійкості. Монтаж чохли відбувається за допомогою резинок і монтажних гачків. Також в комплекті інструкція монтажу. В комплекті два чохли для передніх сидінь, чохли для заднього крісла, п'ять чохлів для підголовників, монтажні гачки, інструкція. В даної моделі наявні отвори для передніх сидінь, для передніх підголовників. Чохли для задніх крісел не мають отворів, їх потрібно робити самостійно. Задня частина чохла зроблена з еластичної тканини, з міцної, за рахунок чого чохли будуть гарно облягати сидіння автомобіля і не будуть звисати на ньому. Чохли е, задні розраховані на роздільні сидіння. В чохлах є блискавки в місці, в якому крісла розділяються. Це чохол на заднє сидіння, на нижню частину, на крісло. Підголовники, чохли для підголовників. І чохол на заднє крісло, на верхню частину.